Вітаю всіх! Є такий сайт GreenHive. Я зібрала мінімальний висновок. Це десять U S D T поставила на вивід. Минув тиждень, гроші на адресу U S D T не приходять. Я виводила саме на Binance. І швидше за все вони вже не прийдуть. Я спілкувалася з техпідтримкою кілька днів, вони просто писали якусь нісенітницю, на мої запитання відповідали не по ділу. Останні мої повідомлення взагалі не читаються і даже, і дуже рідко заходять у телеграм-канал. Є три адреси у них у телеграмі, у техпідтримці. Два аккаунта вже не працюють, цей третій теж незрозуміло, коли заходили і відповідали користувачам сайта. Сайт дуже красиво зроблений, дуже акуратно оформлений, багато інформації, але інформація просто не потрібна, як виявилося. Тобто ця інформація брехня, суцільна брехня. Коли я знімала відео про цей сайт, я говорила, що не потрібно вкладати грошей, давайте будемо пробувати заробляти без вкладень. Я не вкладала і спробувала вивести гроші, зароблені з цього сайту. Грошей немає. Але є в мене два знайомих, які вклали гроші, потім теж поставили на виведення і зароблених своїх грошей не отримали. Грош, гроші не надійшли. Не знаю, скільки сайт цей ще буде існувати і буде фігурувати в мережі інтернету, але знаю одне, що він не платить, що це повний лохотрон, це навіть не скам, це лохотрон. Не ведіться, не вкладайте гроші, не заходьте навіть, не реєструйтесь. Просто ігноруйте цю гарну обкладинку, в якій нічого всередині немає, немає взагалі нічого. Це брехня, обман, лицемірство. Дякую всім за увагу. Побачимося. Все буде Україна!